Дональд Трамп хоче залучити президента Туреччини до врегулювання війни між Росією та Україною. Як ви вважаєте, чому він звертається саме до Туреччини? Трамп, ймовірно хапається за соломинку, вірячи, що може завершити війну за 24 години. Думаю, ця віра частково виникла через те, що його ввела в оману російська пропаганда з якихось причин він виявляє надмірну готовність їй вірити. Але тут є ще й елемент класичної самовпевненості: мовляв, тільки він і ніхто інший може щось вирішити. Отже, він повертається до влади, де зараз уже понад 100 днів його другого терміну, і як бачимо, війну він так і не зупинив. Більше того, ця адміністрація не демонструє ані готовності до серйозних переговорів, ані сили і рішучості, необхідних для того, щоб і Путін зрозумів, що Америка налаштована серйозно і не дозволить йому безкарно продовжувати цю війну. Мені здається, саме через це Трамп звертається до Ердогана як до останньої інстанції, до когось, хто міг би допомогти врегулювати ситуацію. Туреччина справді займає унікальне положення в регіоні. З одного боку вона є членом НАТО. Вона намагалася співпрацювати із заходом. Але водночас Туреччина сьогодні майже авторитарна держава. Ердоган – це вже не зовсім демократичний президент. Президент він запровадив чимало авторитарних практик і водночас вважає за необхідне зберігати зв'язки з Росією, Китаєм та іншими східними державами. не кажучи вже про його ісламістські погляди. Тобто Туреччина опинилася посередині. Вона грає на два фронти з одного боку, підтримує Україну. З іншого охоче співпрацює з Росією, і саме через це вона унікально позиціонована як потенційний посередник. Але сам факт, що Трамп звертається до Ердогана, людини, яка наразі не є демократичним лідером, свідчить про певну відчайдушність. Це свідчить про відсутність прогресу в регулюванні війни. І слід зазначити, роль Туреччини не нова. Від початку цієї війни вона вже неформально чи формально брала участь у посередницьких зусиллях. Тому той факт, що Трамп лише зараз, умовно кажучи, відкрив для себе роль Туреччини, знову ж таки демонструє, що він насправді не є експертом у цьому конфлікті, і, до речі, його головний переговорник Стів Вітков також не є експертом, і це вже дуже помітно. І продовжуючи цю тему, як ви гадаєте, чи може спроба Трампа залучити Ердогана виявитися ефективнішою за попередні зусилля? Як я вже зазначав, Ердоган і так був залучений. Твердження, що Трамп залучає Туреччину, ігнорує її активну роль вже кілька років. Не очікую нових результатів від того, що Трамп. Формально залучає Туреччину, адже вона вже відіграє неформальну роль у переговорах. Я кажу це з іронією. Туреччина вже активно бере участь, а дії Трампа більше символічні, ніж реальні. Добре, давайте поговоримо про реакцію Трампа на припинення вогню. Трамп зараз називає триденне припинення вогню з боку Путіна великою перемогою, але раніше Білий Дім явно був незадоволений і заявив, що це не те, чого вони очікували. Чому така зміна тону можливо, їм подзвонили? Трамп не любить, коли його сприймають як того, хто програв. Власне, ніхто не любить, коли його сприймають, як того, хто програв. Але Трамп, особливо з його его та самовідчуттям, не може бути сприйнятий як той, хто програв, хто зазнав поразки, Він буде вважати будь-яку ситуацію доказом перемоги. І до речі, це було одне з моїх найбільших побоювань, коли я вперше почув про так зване припинення вогню від Путіна. Мене лякало те, що Трамп може сказати: Ось, ми досягли успіху, все, ми завершили, йдемо додому. І чесно кажучи, я побоююсь, що це може статися. Трамп може подивитися на одну з таких подій і сказати: О, Путін зробив якусь поступку, чудово! Тепер ми можемо йти додому, і все війна триватиме, але Трамп вмиє руки. До певної міри я боюсь, що саме це ми зараз і починаємо бачити. Ви чули, як Трамп говорив, що він виведе війська? як Америка більше не зацікавлена в цьому конфлікті, що це війна Джо Байдена, а не його. Він зробив чимало заяв, що він не хоче брати на себе відповідальність за те, що станеться, і все, що він може зробити, щоб заявити про свою перемогу. Це дозволить йому зберегти обличчя, при цьому фактично залишивши Україну на призволяще. Отже, подивимося, що буде відбуватися протягом наступного тижня. Але я буду дуже стурбований, якщо Трамп справді вважає, що це так зване припинення вогню, стратегічна перемога для нього. Деякі припускають, що за кулісами може бути щось більше. Можливо, Путін пообіцяв Трампу щось за лаштунками, і тому Трамп здається задоволеним припиненням вогню. Але чому він досі довіряє Путіну? Це мільйонне питання. Чому Трамп продовжує підтримувати Путіна? Я не знаю, чи можливо, що Путін пообіцяв йому щось Це можливо, але ми не дізнаємось цього точно. Однак ми бачимо протягом останнього десятиліття, що Трамп має певну симпатію до диктаторів. Він називав Кім Чен Іна своїм ворогом маленьким ракітним чоловічком. він заявляв, що його ядерна кнопка більша ніж у Кім Чен Іна. Потім Трамп назвав Кім Чен Іна своїм другом. А щодо Путіна, то він ніколи не казав, що його ненавидить. Насправді Трамп критикував майже всіх світових лідерів, окрім Путіна. Я майже ніколи не чув Трампа, що він говорить щось негативне про Путіна. найближче, що було, це коли минулого тижня Трамп сказав: Зупинись, Володимире, як наче це і є американська зовнішня політика, І я навіть написав у соціальних мережах, що вся ця взаємодія нагадала мені епізод з серіалу Віп американської комедії про віце-президента Спочман Це має розхитати американську політичну систему, спричиняючи смішні та абсурдні ситуації, але знову ж таки бачити реакцію президента Скої-Хоша на те, як російський диктатор вбиває безліч українців, і його реакція це просто сказати: зупинись, Володимир. це, на жаль, і трагічно нагадує темну комедію. Чому він довіряє Путіну? Мабуть, у нього є прихильність до диктаторів. По друге є щось у довгій історії Трампа з Росією, що змушує його бути особливо зачарованим Москвою та Путіним можливо, тому що Путін здатен робити те, що Трамп хотів би робити, або це може бути ще чимось, але очевидно, що між ними є якась стосунки.